Сьогодні поговоримо про два останні оновлення до бета-тесту, які вийшли сьогодні і вчора. Давайте почнемо з меншого. Саме менше, яке там мені змінили, це якраз задня заставка в головному меню. Тепер там темніше все. Друга зміна, яку внесли, це якраз деякі з перків. Перший перк, який мені змінили, це якраз як довго може горіти вогонь. А інший перк — це якраз ціни на деякі предмети і нові предмети якраз в цьому, в алхімічних навиках. Та тепер ви можете мати трошки більше рецептів, які толку зовсім не грають, але можете все одно мати. І деякі рецепти, наприклад, дешевші. Ще тепер можна крафтити фіолетовий гем. Для чого цікаве питання, ми це пропустимо, бо я не бачу ніякого толку крафтити фіолетовий гем в перші дні. Ну, типу, що він вам дасть, якщо коротко, нічого не дасть. Ви можете побачити, як іменно зараз горить вогонь. Таймер це показує, як він колись горів, просто мод ще не оновився якраз під нового Wilson, і мод показує, як колись він горів. Зараз покажу знову. Він горів 1 хвилину 15 секунд. З повністю апгрейдженим якраз навиком він тепер буде горіти 2 хвилини і 30 секунд, тобто вдвічі більше. Чи все одно воно вартує того? Абсолютно ні. Але все ж таки в тому плюси є. А от коли включити дощ, то воно буде починати падати так само, як падає на першому рівні. Навіть точніше, перед бетою. Там 1% щосекунди, навіть трошки швидше, ніж секунда. Все-таки воно стало трошки краще, як на мене, але все одно ні. Все його не варто робити, через те, що ви заміните простою лампою, яку ви можете зробити за допомогою лампочки, які ростуть в печері. Але все одно, як для новачків, початківців це доволі непогано. Як ви бачите, змінили трошки оці крафти, навіть трошки більше стало. Тепер можна робити зуб з двох кісточок. Цікаво кого? <laughs> Цікаво кого кісточки. Бо якщо так задуматися, звідки можемо дістати кістки? Варіантів там не так же і багато, і вони якби... Ви не зможете їх активно поповнити, наприклад, як зуби. Чи то, що ви зуби получаєте, коли буваєте вовків, коли нас приходять, а кістки ви получаєте тоді, коли на вас сервері хтось вмирає, чи то, що ви його голодом морили. Тому... <laughs> А та, оцей ну, різнокольоровий камінь все одно коштує доволі дорого. Чи варто його робити? Як хочете спідранити місячного чемпіона, то варто. Оця якраз здібність, яку вони казали, що вони змінили, вони більше переробили на Combat System. Але я дивився відео і там нічого не змінили. Дивився відео одного ютубера, бородатого, і там ніяких змін нема. Вгадайте, хто це?
Правильно, це якраз він. Його трошки перефарбували і завезли в печери. Точніше, він іммігрував нелегально. Обідно, але добре. Тепер він живе в печерах. Трошки більше толку в нього є. Через те, що вам не треба pickaxe тягнути <laughs> з печер на гору, але все одно. Ви б'єтеся з ним так само. Це той самий бос, тільки у вас завжди буде нічка. Він трошки менше скидає вам розсудок при битві, і далі те саме лишилося. Трошки менше розсудку він зносить. Але через те, що постійно темно, вам все одно розсудок буде летіти донизу. Чи змінили його броню, точніше, шолом і на цілу броню? Майже. Трошки змінили, але не зовсім. Я вам трошки пізніше покажу, що іменно там змінили. Дивіться, цей раз то, що в нього випадає. І там колір теж змінився. Він перетворився більш такий на оранжевий, на такий червоно-оранжевий. Виглядає доволі гарно, але мені дуже нагадує на один такий ресурс з Don't Starve Shipwreck, який можна дістати в вулкані. Ну, броня так само змінила колір, як ви можете бачити. Ну, виглядає непогано, як на мене більше пасує, ніж фіолетовий колір. Але все одно броня безтолкова. Для чого цього боса вбивати, я не знаю. <laughs> Ну, можна. По фану його можна вбити. Та все ж таки, що я казав про броню, вона має свої ефекти. Але ці ефекти тільки працюють на Максвелі. І Pickaxe теж має тепер ефекти, які теж впливають на Максвелла. Зараз вам це все покажу. От якраз я Максвелла має Pickaxe в руці. Воно є першого рівня. Першого рівня тінів, тобто не будуть наносити на 4 шкоди більше, коли мати в руці і активно бити. Я якраз говорю про того тіньового дуеліста, тіньового бійця. Але дивіться, якщо надягаю броню, там кожна броні є другого рівня. Другий рівень — це якраз плюс 8 шкоди. Але чи реально на цього вартує? Абсолютно ні. Через те, що можна зробити тіньову броню і якраз магічну шапку, яка буде давати той самий результат. Але якщо хочете танкувати якогось боса, все ж таки ця броня буде краща від того боса, яку зараз маю. Ну, яку зараз надів, о. Але для чого нам другого рівня, якщо можна зробити третього рівня, коли вб'єте цього Ancient Fuelweaver, і там буде набагато краща броня і набагато кращий шолом. І у вас буде набагато більше рівень, і у вас буде набагато більше шкоди. Тяжко, тяжко, тяжко. Але все одно, як на початок, можна зробити. Ще змінив трошки крафта тої підлоги, яка робиться з бороди і трави. Чи реально буде її робити? Ні.
Ну, подивіться, як вона виглядає. Доволі гарно. Та, але через те, що вона робиться з бороди, я її не буду робити. Через те, що Wilson бороду поміняли, вона тепер набагато, багато, багато довше росте. Плюс, мінус, не знаю, але так є. Це все. Дякую за перегляд.